Привіт, друзі! Сьогодні несподівана ранкова прогулянка по одному з найближчих трейлів до будинку, який я орендую. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Мені дуже приємно, це допомагає каналу розвиватися. В одному з попередніх відео я казав, що вже подався на провінцію. Ми подалися 5 листопада. І листопад вже майже закінчується, і поки що немає ніякої відповіді. І я написав Світлані, дівчині, яка веде мою справу, міграційному консультанту, скажімо так, сказала, що зараз приблизно місяць розглядають, провінція розглядає наші справи, тому я очікую в перших числах грудня вже мати якусь по мені децизію, рішення, сподіваюсь, позитивне. У мене така трапилася ситуація в цю п'ятницю, я повертаюся з відрядження, вже збираюся забирати дочку, приїжджаю в продльонку, скажімо так, де вона після школи перебуває. Забираю її, сідаю в машину, і машина не заводиться. Акумулятор в нормі, всі лампочки світяться, а далі двигун ніяк не реагує. Ну, тобто, очевидно, що стартер там. Коротше, я давай дзвонити, подзвонив там, де я ремонтуюся, до Руслана, він каже, що ну, приїжджай, якось пригони машину до мене і будемо дивитися. В общем, я давай дзвонити всім друзям, всім, кого я знаю. Приїхав приятель, дуже мені допоміг Діма. В общем, вирішили, що ми не змогли завести машину, але вирішили, що зранку приїдемо, спробуємо її поштовхати, з товхача завести. Отже, я залишив машину, він мене підвіз додому. І взагалі ці вихідні, у мене було день народження в суботу. І я на день народження опинився без автомобіля. І ті плани всі, що я планував, якби трохи так понакривалося мідним тазом. Але в суботу зранку ми приїхали знову з Дмитром, і ми її там трохи проштовхали, і вона завелася. І я одразу поїхав до Руслана, залишив автомобіль там. І він каже, дивись, зараз в магазині є от стартер за 250 плюс такс, тобто там десь $280 виходило за новий стартер. А я подивився на Амазоні, всього $112 можна замовити, але доставка в наступну суботу. Тому я зараз напросився знову у відрядження, тому що у відрядженні мені не потрібен автомобіль. А приїжджати зараз я не можу щоранку і щовечора.
Коротше, їду у відрядження, в суботу буде в мене новий стартер, і я сподіваюся, за тиждень я буду з автомобілем знову. Але я хочу сказати головне, треба завжди мати друзів, знайомитись, налагоджувати контакти серед українців, серед канадців, серед кого завгодно. Завжди, якщо ви приїхали в Канаду, старайтеся не бути самому, шукайте друзів. Тому що бувають такі моменти, коли без друзів ви просто тут не впораєтеся. Без чиєїсь підтримки зі сторони ви просто не впораєтеся і ви просто впадете в депресію. Я дуже їм вдячний. Мої вихідні пройшли не так, як я планував, але тим не менш ми відсвяткували день народження. Я купив моїм друзям лобстерів. Я викладу відео, як я купляю лобстерів, не для того, щоб похвастатися, похвалитися. Я цілий рік не міг купити лобстерів собі, хоча дуже хотів спробувати. І я купив цих лобстерів для моїх друзів. Вони їх їли, їла моя дочка. Я з'їв, може, пів хвоста і пів клешні. Але я радий, що всім сподобалось. У нас була така вечірка, ми їли лобстерів і пили текілу. Я просто хотів якось так от нестандартно відсвяткувати, щоб моїм друзям сподобалось. Мій день народження пройшов, мені 40 років, починаємо нову декаду. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Я вже вертаюся. Зараз прийде супервайзер, і ми відправляємося знову в подорож в Нью-Брансвік. Всім гарного тижня, до нових зустрічей!